Переходимо до монтажа покрівельного матеріалу. Листочки мають починати монтуватися на такій відстані, щоб край, по якому сходить вода, потрапляв на середину жолоба. Водичка потрапляє саме всередину жолоба, і ми можемо закріпити листочок в першу обрешітку і в другу. Ребро кожної хвилі буде ставати саме на обрешітку, якщо ми все зробили правильно. Спочатку маємо листочка зафіксувати посередині на один саморіз. Ми це робимо для чого? Для того, щоб ми могли потім виставити цей листочок під 90 градусів і паралельно карнизу. Якщо під час монтажу виникають подряпини, є фарба-коректор, якою ми підмальовуємо наші подряпини. Після монтажу покрівельних листів монтуємо вітрову планку. Її монтаж дивіться в наступних відео.